Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі годинник. Ось такий виходить красивий годинник. У цього годинника розстібається ремінець, завдяки чому цей годинник можна чіпляти на руку і носити годинник на руці як звичайний годинник. Давайте ми це красиве орігамі будемо робити разом. Щоб зробити орігамі годинник, нам знадобиться два листки паперу. Один листок розміром 15 на 15 см і один листок розміром 2,5 на 2,5 см. А також нам знадобиться клей та фломастери. Беремо листок розміром 15 на 15 см і зробимо годинник. Для цього беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Загинаємо кут до центральної лінії. З іншої сторони загинаємо кут до центральної лінії. Кладемо кут біля кута. Розвернемо листок. Тепер загинаємо листок до центральної лінії. З іншої сторони загинаємо листок до центральної лінії. І тепер знову загинаємо листки до центральної лінії з обох сторін. Перевертаємо листки назад з обох сторін. По центральній лінії складаємо листок вдвічі.
Розвернемо листок. По центральній лінії перевертаємо верхній листок на іншу сторону. Ось цей листок розширяємо і зверху придавлюємо. Дивимося, щоб ось ця лінія співпадала з центральною лінією. І ось цей листок також, щоб співпадав з центральною лінією. Наводимо листок і перевертаємо на іншу сторону. Знову наведемо. Тепер з іншої сторони по центральній лінії перевертаємо верхній листок, розширяємо листок і зверху придавлюємо. Рівняємо по центральній лінії ось цей листок, і щоб ось ця лінія співпадала з центральною лінією. Наводимо і перевертаємо листок назад. Беремо верхній листок і загинаємо його до центральної лінії. З іншої сторони загинаємо верхній листок до центральної лінії. Перевертаємо на іншу сторону. Загинаємо листки до центральної лінії з обох сторін. Розвернемо листок. Біля початку ось цих листків перевертаємо верхній листок на іншу сторону.
І наводимо листок. Перевертаємо на іншу сторону. Знову біля початку ось цих листків перевертаємо верхній листок. Наводимо листок, беремо в руки, розкриваємо бокові сторони, розтягуємо і бокові сторони вирівнюємо усі чотири сторони. З усіх чотирьох сторін вирівнюємо листок. Розтягуємо ось так. Придавлюємо і наводимо бокові сторони. І тепер у нас виходить ось такий годинник. Тепер перша частина оригамі годинника вже готова. Тепер беремо листок розміром 2,5 на 2,5 см і малюємо на ньому циферблат. Я циферблат уже намалював. Ось у мене вийшов ось такий циферблат. Тепер його потрібно приклеїти до годинника. Для цього беремо листок, перевертаємо його на іншу сторону, беремо клей і наносимо клей на листок. Приймаємо клей, беремо листок, перевертаємо і приклеюємо. Ось так рівно приклеїли і зачекаємо, поки клей висохне. Клей підсох, і тепер ми можемо закінчити збирати оригамі годинник. Для цього беремо годинник і перевертаємо його на іншу сторону. І тепер зберемо ремінець годинника разом. Для цього складаємо листки разом і один кут просовуємо під листки з іншої сторони. Просунули кут і тепер просовуємо листок трішки вперед. Зібрали ремінець і тепер оригамі годинник вже повністю готовий.